Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Прокидаюсь зранку, думаю про тебе. Я лягаю спати в спогадах про нас. Я не бачу повідомлень в соцмережах. Що ти робиш вільний час? Я хочу більше, трошки більше світлих днів. Я хочу ближче. Я сумую по тобі, це не дивно. Маю сильні почуття, та ми на відстані, мов небо і земля. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Мені не вистачає наших спільних ночей. Я блукаю один, повний світлих надій, бути важливим у твоєму житті. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Я хочу прикрашати змістом кожен твій день. Я блукаю один, та чекаю на мить, коли моє кохання відгукнеться в тобі. Підскажи мені, як стати менш залежним. Я не хочу наробити помилок, але знову я листаю соцмережі із думками про любов. Я хочу більше, трошки більше світлих днів. Я хочу ближче. Я сумую по тобі, це не дивно. Маю сильні почуття, та ми на відстані, мов небо і земля. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Мені не вистачає наших спільних ночей. Я блукаю один, повний світлих надій, бути важливим у твоєму житті. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Я хочу прикрашати змістом кожен твій день. Я блукаю один, та чекаю на мить, коли моє кохання відгукнеться в тобі.
Коли моє кохання відгукнеться в тобі.
Всі скарби світу ні за що не зрівняти з ласкавими маминими обіймами, ніжними цілунками дружини та щасливою дитячою посмішкою. Вітаю вас усіх з Міжнародним днем сім'ї. Тож від щирого серця бажаємо любові та вірності. Нехай ці складові завжди будуть у вашому житті. Нехай сім'я оберігає, підтримує та зігріває своїм теплом. Любов нехай приносить щастя, а вірність дає впевненість у тому, що так буде завжди. Тож зичимо вам цінувати своїх батьків, прабатьків, дітей та внуків, сестер та братів. Бажаємо вам відчувати повагу та шану до кожного брата українця, знати і вірити у те, що у вас є завжди родина. Підтримувати, пам'ятати про те, що українці – одна велика сім'я. Сім'я – це щастя, любов і удача. Сім'я – це влітку поїздки на дачу. Сім'я – це свято, сімейні дати, подарунки, покупки, приємні моменти. Народження діток, перший крок, перший лепет, віра в найкраще, хвилювання і трепет. Сім'я – дружна праця і вічні турботи. Сім'я – це багато вдома роботи. Сім'я – це складно, сім'я – це важливо, сім'я – це коли все на світі можливо. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом кожного вітаємо.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким Корінням з високим гіллям. В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина є вічна зернина на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим, з глибоким корінням, з високим гіллям.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.